Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Привіт, малята! Подивіться, до нас в гості прийшли Оленка та Іванко. Вони прийшли в українських костюмах, вишиванках, дівчинка у віночку, а хлопчик у штанах-шароварах. Подивіться, а що вони принесли з собою? Так, це прапор України. У нашого прапора два кольори – синій та жовтий. Синь неба та золотозорі пшеничні лани наш народ переніс на свій прапор. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Дітки, а давайте намалюємо з вами прапор України. І перед тим, як розпочнемо, у вас буде хвилинка милування.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ну що, перейдемо до нашого малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційною технікою малювання. Ми будемо малювати отакий прапор.
Для роботи нам потрібно фарба синього та жовтого кольорів, дві такі маленькі губки і аркуш білого паперу. Давайте попросимо наших батьків, хай нам допоможуть заздалегідь поділити оцей аркуш паперу на дві частинки і приготувати отакі губки. Їх можна приготувати мочалки. І так розпочинаємо. Беремо губку, мочаємо у синю фарбу і розпочинаємо притискати до нашого аркуша. І таким чином ми зафарбовуємо наш прапор. Однією рукою ми тримаємо наш папірець, а іншою ми зафарбовуємо. Так. Коли на губки закінчиться фарба, ми набираємо ще. Так. Ми замалювали з вами верхню частину нашого прапору. Тепер ми беремо жовтою фарбою і зафарбовуємо нижню частину нашого прапора. Так само притуляємо до аркуша паперу і створюємо наш прапор. Тримайте наш аркуш. Такий прапор у нас получається. Отакий прапор получився в мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!